Театр – це синтетичний вид мистецтва. В основі театральної постановки лежить літературний сценарій, що описує кількість і характери героїв, а також їхні репліки. Для виконання ролі в професійному чи аматорському театрі важливо оволодіти основами акторської майстерності. Учні бориспільських навчальних закладів вирішили позмагатися за першість серед театральних колективів. Першою показати свої здібності вийшла команда загальноосвітньої школи номер 1 імені Юрія Головатого з уривком із твору Нечуй Левицького «Кайдашева сім'я».
Десь оце Лаврін блукав цілу ніч. Ходить коло роботи, мов п'яний, а походя спить. Ти не знаєш.
Та, мабуть, десь на вулиці гуляв.
Ой, занапастив себе парубок. І де він бродив, де оце волочився?
А що, мамо? Настають жнива, а з нашого Лавріна ніякої роботи. Ходить по садку, мов горілки напився.
Та про мене оце нехай жениться. Треба ж його колись оженити.
Ну, то й женіть.
Ой, та де ж його взяти? Невістку в цьому селі, коли вже маємо одну сатану в'ю. В цих семи горах тепер всі дівки, мов чорти. Ой, Лавріне!
Ну що, мамо?
Оце говорила з Карпом за тебе.
І що?
Хочемо тебе одружити.
З ким?
Посилай сину старостів до Катрі Головків. Катря тиха дівка, мов калина процвітає, а уж багато вже сину да заможно.
Мамо, ви послухайте, ну нема мені пари в Семигорах. Немає. Маю я дівку в Біївці. Її Мелашкою звуть. Ой, дуже вона мені подобається.
Ой, та про мене і посилай вже до неї свастів.
О, от і добре, мамо.
А то й діла ніякого не буде.
Добре.
Далі на глядачів чекало незабутнє видовище.
Клюють вони мене, як шуляки голубку.
Юні актори колективу «Сузір'я» спеціалізованої школи лінгвістики продемонстрували виставу по мотивам трагедії Гьоте «Фауст».
Постривай же, Мотре, замітала я як шуляки голубку. Я тобі не невістка. Вже нема. А серце все ж любити хоче.
Ти гріх на душу взяла.
Згубила рідне дитя. Я знаю. Чую лязг кайданів. Скінчилося життя.
Пора.
Вберуся зараз лиш як панна. Прикраси, що коханий дарував. Піду в тюрму.
Таке дівча занепастив, як розбійниця, тепер вона в тюрмі.
Вона не перша і не остання.
Веди до неї, та й мерщій.
О, голубе, я так тебе любила, що воленьку усім твою волила. Для тебе я такого вже зробила, що більш зробить, здається, не сила.
О, Мефистофель, ти програв. Життя занапастив та не забрав. Її душа в раю, а ти у пеклі повічно будеш. Душі людської більше не загубиш.
Сценічну версію комедії Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я» продемонструвала театральна команда загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3.
Розпускали, а язики позагостряли на всі семи гори. Верзете Бог знає що. Хіба ж можна в таку святу п'ятницю язики паскудити? Хто сьогодні цілий день поститиме, той ніколи в воді потопати не буде.
Та в семи горах нема де й втопитися. У ставках старій жабі по коліно.
Як Бог дасть, то в калюжі втопишся.
Ага, хіба що йдучи з корчми на чотирьох.
Ти, Карпе, ніколи свого язика не вдержиш. Ти коли пробував ту горілку, яка вона гірка та погана. А я ж п'ю. Тьфу.
Виглянь на хвилинку. Ой, ну що сталося? Може, семи гори перевертаються? Ой, а ми спимо та й не чуємо. Гірше, Марусе, гірше. Омелько твій на греблі перевертається. Взяв куршинку додому на двох, а це вже на чотирьох. Як кнур, всі реп'яхи витовк. Ой, бо! Побила ж мене зла годинонька та нещаслива, що за таким п'яницею свій вік занапастила. Ой!
Ра. І туди друга. О, а гори немає. А де ж це воно ділося? Може, Карпо розкопав? О, воно є гора, ніхто й разу не копнув. І я копати не буду, бо треба разом. О, жінко, очини!
А де ж ти, волоцюго, волочився до цього часу? Ночуй на дворі, коли пропив всі гроші. Лягай хоч і під тином.
Очини, бо вікна поб'ю.
Як поб'єш, так і повставляєш.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Яка це іродова душа горщиками кидається? Марусю, не кидайся. Присягаю, що більше так не буду. Жінко, де ж ці ті двері поділа? Тю, ну ти диви. Там місяці зорі і тут місяці зорі. Тю!
Якщо піді мною місяць і зорі і наді мною, значить, я вже на небі.
Тату, ану злазьте з неба, а то силоміць садимо.
Нікого не бачу. Може, це кум мені баньки з лоба повидирав? Їй богу, нічогісінько не бачу.
Ой, побила ж мене зла годинонька ти нещаслива. З чим же ти завтра на ярмарок поїдеш, коли всі гроші пропив? А нам же треба солі, треба горщиків, треба.
Тату, злазьте з неба, бо нам до роботи скоро ставати, а через вас товчимось, як Марко в пеклі.
Матері твої, сторч та в борщ! Яка це лиха сила тягне мене з неба? Місяць на небі, зіроньки сяють.
У конкурсі театральних команд брали участь і молодші учасники. Команда учнів шостої школи «Вербиченька» представили сценічну версію казки про ріпку.
Спідницю тягла, що аж зблідла.
І понурилися, і стогнали, що ж тут поробляти. Та вирішив раптом дід собаку позвати. І шумить, і гуде, на город пес іде. А хто ж мене тут кличе, хто до грядки проведе? Я лиш тільки що встав, ще не встиг сказати гав, а дід так розверещався, що я з ліжка ледь не впав.
Знов тягли вони гуртом ріпку ту за гичку, а вона їм ані руш, ріпка невеличка.
Так тягли, що у сірка потерпли всі ніжки, та й рішили попросити помочі у кішки. Пішла.
Той лиш гавкнув, не міг він її за бік ухопити, тягне ріпку бідака. Що стало робити?
Крикче дід, і крикче баба, і внучка, і собака. Вже і кішка ледве дише, вже вона ніяк.
Лиш повітря набери і міцніше ставте ніжки, попрацюєш з нами трішки.
Раз, два, три!
А що далі тут було, ніхто не вгадає, навіть той, хто до кінця казку прочитає.
Творча студія «Чабрець» будинку дитячої та юнацької творчості приготувала глядачам небезпечний подарунок.
А ось і я не чекали. Я ж казала, що повернуся. А я прийшла не з пустими руками, а з подаруночком. Ось дивіться, який я подарунок приготувала для лісових звірят. Заховаюся і подивлюся, що з цього вийде. Ха-ха-ха! Вас бачити, я давно вас уже шукаю. Я хотіла вам попередити про кізю. А ми її вже піймали. Ось вона. Ой, а чому у вас так пахне димом? У нас була пожежа.
У нас була пожежа. Леся, дивись, що кізя принесла до нашого лісу.
Це сірники, вони дуже небезпечні. Сірники запалюють вогонь. Сірниками можуть користуватися тільки дорослі люди. А вам, звірятам, і вам, дітям, сірники до рук брати не можна. Це дуже небезпечно.
Команда «Зіронька» ліцею «Дизайн освіта» продемонструвала театральну версію української народної казки «Курочка Ряба».
Цип, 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 цип.
Діду, курей нема.
Нема курей.
А ти ворота зачиняв?
Зачиняв. Цип, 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 цип.
Курей нема.
Нема курей.
Діду, бабо, я знесла вам яйце, але не просте, а золоте. Золоте, золоте. Наша курочка.
Наша рябочка.
Наша курочка.
Наша рябочка.
Наша курочка.
Наша рябочка.
Ка-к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 а.
Яйце золоте!
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Золоте яйце!
Ко-ко-ко-ко-ко.
Знову вона хоче вихвалитися.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Що будемо робити?
Ко-ко-ко-ко-ко.
А давайте подумаємо.
Ко-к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 о.
Придумала! А давайте покличемо мишку. Так, мишку. Я читала казку, де мишка розбила золоте яйце.
Стійте! Я не люблю цю мишку. Вона всі мої зернятка забрала. Добре, згоден. Ведіть свою мишку.
Діду! Миша!
Миша!
Лови її! Лови! Миша!
Лови!
Розбила!
Розбила!
Яйце розбила!
Розбила! Розбила!
Яйце розбила!
Била! Розбила!
Яйце!
Розбила!
Розбила яйце! Дід плаче, баба плаче, яйце розбили. Що мені робити? Ко-ко-ко-ко-ко-ко!
Маленькі актори з команди «Натхнення» запропонували до уваги глядачів казку-мюзикл «Муха-цокотуха».
День народження у мене. Сьогодні день везіння. Я запрошую вас в гості, і вас, і вас, і також вас.
Але ви забули комаря, шанувальник він ваш пристрасний.
Навіщо мені потрібна мошкара? Дізналась я один секрет, він раптора боїться.
Let's go, Geronimo, Gigi, Jojo, la la, let's go. And I'm breaking away. I'm aiming power, power, shots, and I'm giving all I got. I'm fearless, I'm fearless today. I paint my face with.
Пряник м'ятний ароматний, диво приємний. Вітаю!
Я злий паучище! Я за мухой прийшов! Цокотуху я знайшов. Ось вона і попалася. Бачу, веселитесь ви. Муха, ти мені грошики жени, а не підпорядковані мені будуть прошені біди.
Дорогі гості, допоможіть! Паука лиходія виженіть!
Я не тільки мухи їм, а ще й метеликів й жуків.
Дорогі гості, допоможіть!
Де злодій, де лиходій? Не боюся його пазурів.
Змагання театральних команд відбувалися серед трьох вікових категорій. Завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова розповіла про переможців та мотиви конкурсу.
Освіта – це особлива галузь, вона не може бути відірвана від життя. І часто ми виховуємо своїх дітей на кращих зразках мистецтва. І саме тому ми проведення театральних конкурсів, а саме вони проходять у нас у дошкільних навчальних закладах, загальноосвітніх навчальних закладах, приурочуємо Міжнародному дню театру, який святкує вся громада світу 27 березня. І саме з цієї нагоди у нас відбулися конкурси театральних колективів в приміщенні Бориспільського муніципального театру, за що ми, користуючись нагодою, хочу подякувати і міській владі, і керівництву театру за те, що вони створили достойні умови для того, щоб наші діти мали можливість позмагатися і позмагатися дійсно в умовах театру, а не на шкільній сцені. Члени журі – це були компетентні люди, це режисери театру, це керівники художніх студій, це люди, які мають безпосереднє відношення до театрального мистецтва. І згідно з рішенням журі, переможцями у старшій віковій категорії стали учні Бориспільського НВК «Гімназія Перспектива», у середній категорії учні сьомої школи, а в молодшій віковій категорії переможцями стали вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Однак це не означає, що інші колективи виступили менш вдало, і, як на мене, дійсно те, що ми бачили на сцені цього року, свідчить про високий рівень художніх керівників. Це люди без фахової театральної освіти, педагоги, які роблять дійсно дива з дітьми, і які ми маємо можливість спостерігати на сцені Бориспільського муніципального театру.
Аматорські колективи сприяють поліпшенню настрою, дають можливість кожному виявити внутрішній емоційний стан. Мистецька діяльність у них відбувається в атмосфері розкутості і радості від процесу творчості. Лія Бурлака, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».